А наш вищий гатунок нещодавно побував у рибному господарстві і дізнався, як там вирощують товстолобиків і наскільки якісна така риба.
Цю рибку називають водяною коровою. Товстолобик із задоволенням пасеться у ставкових водоростях, а його м'ясо схоже на яловичину. Це справжня знахідка для екологів. Рибина заковтує воду і фільтрує її від цвітіння. Нехай вас не насторожує низька ціна цієї рибки. Справа в тому, що товстолобика не підгодовують. Він сам знаходить поживу у ставкових водах. А ви знали, що товстолобики можуть вистрибувати з води на висоту до 2 метрів? Їх приваблює шум мотору, і допитливі рибини самі стрибають до човна. Зверніть увагу, у маленького товстолобика м'ясо не таке поживне, а кісточок більше.
Він не має нічого дуже смакових якостей по амінокислотному складу і взагалі по біохімічному він не відповідає тому, що який товстолобик, який має кілограм і більше. Саме краще від кілограма і далі.
Важливий момент. Кожні 10 днів здійснюють контрольний вилов, і товстолобику проводять справжній медогляд. Тут для риб підбирають комплексне лікування, препарати безпечні для здоров'я і риби, і людини.
Ми контролюємо рибу від її маленької стадії, від личинки до риби як товару. Наше основне завдання – це щоб здорова риба потрапила на стіл споживача.
Основна ознака здорової риби – червоні або рожеві зябра. Якщо вони потемніли, покрилися плямами чи слиззю, така риба може бути небезпечною. Луска обов'язково волога, інакше рибка не свіжа. Смачний товстолобик матиме округлу спинку і пружне тіло. При надавлюванні слідів від пальців не залишається. Свіжу рибу слід одразу випотрошити та зберігати в холодильнику не довше 2-3 днів. Інакше її смакові якості різко погіршаться. Розкриємо маленький секрет. Позбутися запаху мулу допоможе маринад. Шматочки риби солимо та перчимо. Щедро поливаємо лимонним соком. Додаємо лавровий лист і ароматні трави. Маринуємо кілька годин.